Ну що ж, Фесенко Олексій Іванович, видурили ви у моєї мами квартиру, вкрали тридцять тисяч, які вона передавала своїм онукам, не доглядали, як ви їй обіцяли, не похоронили, як ви їй обіцяли, вкрали всі документи, вкрали навіть медичну картку, щоб я не змогла е, розслідування вести медичне. Але залишили ось такий ви мені скарб. Бачите, п'ятдесят років оцьому зошиту, який я ще була в п'ятому класі, починала і закінчила в дев'ятому. Я навіть пам'ятаю, як я потрапила до цього французького класу, бо була призначена в англійський клас, а подруга була французькому, то, звісно ж, я і потрапила до французької. Ось бачите, які слова вивчалися. Угу. Ось. О, знайоме слово orange, апельсин, так як і на англійській. Ой, навіть і prune, слива також. І pear. О, це ж хто у кого взяв? Чи французи, чи англійці запозичили слова. М. І що? Вивчила я тут, скільки тут? Humble, також скромний, бачите, теж англійське слово. Ну, не англійське, але е, так само, вірніше, як на англійській читається. І промов вивчила я всього сімсот шістдесят два слова. Та ще й закінчила на диску, discourse. Промова, виступ. Бачите, прямо як, мабуть, тих сімсот шістдесят два слова вистачило, щоб написати от такі твори про БАМ, Байкало-Амурська магістраль. Ну, от, прямо такі творіння я писала. Навіть дивно, що це, але ж це мій почерк. <laughs> Конституція С С С Р. Боже ж ти мій милий, оце ми таке. Не про, не про красу якусь, не про кохання, не про мандров, мандрування якесь. Ну, це ж для дітей дев'ятий клас. Ось, ще й двадцять, що це, політичне щось ще, та... Боже, вивчали.
Конституцію С С С Р. Ось навіть про Фран... Францію трошки є. Ну, трошки, трошки є, а вже ж. <laughs> Ну, трошки. Про Конституцію більше. Про те, чого, чого не мали. А ще й двадцять шостий якийсь конгрес. Боже ж ти мій милий. Оце задов... задуряли нам наші мізки. Про що попало? Про те, чого не було, яка там конституція і хто її притримався. І це було, я вам скажу, аж в сімдесят шостому році. Першого сорту зошит і сорок копійок. Ну, клас. І все ж таки через п'ятнадцять років і карма мене поставила на місце, і, і таки я потрапила до країни з англійською мовою. Ось так і вам, Олексій Іванович Фесенко. Карма поставить вас на місце і поверне те, що ви вкрали. Боже, який же ви злочин зробили, яку ж ви, о, який же ви злочин зробили і Бога не боїтесь. І ви ж знаєте, і та ще й набожні ж такі ж ви там. А, а що можна, що не можна, ну, людина нормальна і без Біблії знає, що можна робити, а чого не треба робити, бо воно ж приходить до ваших дітей, все, що ви робите. Так що так карма і повернеться і, і до вас, щоб ви не переживали. Кожного дня буду згадувати ваше ім'я. Те, що ви вкрали у моїх дітей, я не думаю, що ваші те все отримають. Може, вам порадує, може, ви порадуєтесь трошки, аж ваші діти за, будуть відповідати за ваші злочини.